Не всі фрукти однаково корисні, особливо після п'ятдесяти років. Деякі з них, які ми вважаємо здоровими та навіть обов'язковими в раціоні, насправді можуть серйозно зашкодити. Наприклад, один з найсолодших фруктів буквально підриває рівень цукру в крові за лічені хвилини, інший може спричинити здуття, важкість і навіть порушення роботи серця. А третій, той самий, який часто подають у лікарнях, викликає зневоднення і навантажує нирки. І третій фрукт у цьому списку здивує вас найбільше, бо ви точно не очікуєте його побачити серед ризикових. Сьогодні ви дізнаєтесь, які саме фрукти не варто вживати людям старшого віку, навіть якщо вони здаються корисними на перший погляд. Ми разом з вами розберемо шість найпоширеніших фруктів, які можуть викликати проблеми з тиском, цукром, травленням та навіть серцем. Також ви дізнаєтесь, що говорять лікарі-нутриціологи про приховані здорові пастки, які часто зустрічаються в нашому щоденному раціоні. Ви здивуєтесь, скільки здорової їжі насправді викликає запалення, підвищує глікемічний індекс і навантажує підшлункову. Як уникнути поширених помилок у харчуванні після п'ятдесяти років та як правильно поєднувати продукти, коли краще вживати фрукти, щоб вони не шкодили, і які ознаки говорять про те, що організм не сприймає той чи інший фрукт. І саме головне, які фрукти краще їсти по-іншому, а які взагалі виключити з раціону. Я розповім про безпечні та смачні альтернативи цим фруктам, щоб ви могли харчуватись з користю для здоров'я, не відмовляючись повністю від улюблених смаків. Я зібрав доказову інформацію, а також практичні поради, які дійсно працюють. Це не страшилки, не чутки, усе підтверджено науковими дослідженнями та медичними спостереженнями. Це відео важливо переглянути повністю, якщо вам за п'ятдесят або ви піклуєтесь про близьких поважного віку. Адже харчування в цьому періоді життя – це не просто їжа, це про енергію, довголіття і якість життя. Дивіться уважно, щоб не пропустити найцікавіше. І перший фрукт може здатися звичним, але ви точно подивитесь на нього по-іншому вже за кілька хвилин. Багато людей вважають, що фрукти – це щось універсально корисне. І в молодому віці це часто дійсно так. Але після п'ятдесяти років наш організм змінюється, травна система стає чутливішою, зменшується вироблення ферментів, знижується кислотність шлункового соку. Тому навіть звичайні фрукти можуть викликати здуття, важкість, печію чи навіть пронос. Рівень цукру в крові стає менш стабільним. І якщо в молодості організм легко справлявся з солодким виноградом чи кавуном, то тепер один великий фруктовий салат може спровокувати різкий стрибок глюкози. А це вже ризик для серця, судин і підшлункової. Нирки та печінка працюють повільніше.
А деякі фрукти багаті на оксалати, фруктозу або мають сечогінний ефект, що перевантажує ці органи. Не забувайте також, що є ризик взаємодії з ліками. Наприклад, певні фрукти можуть впливати на всмоктування лікарських препаратів або навіть посилювати їх побічну дію. Саме тому дуже важливо знати, які фрукти підходять для старшого віку, а які краще вживати обережно або зовсім виключити. І зараз ми детально розглянемо шість популярних фруктів, які можуть стати проблемою для людей після п'ятдесяти років. Деякі з них точно здивують вас. Тож будьте уважні, і зараз ви почуєте про перший фрукт у цьому списку, який точно вас здивує. Ківі – це фрукт, який часто асоціюється зі здоров'ям. Він яскравий, екзотичний, соковитий і містить велику кількість вітаміну С, калію та антиоксидантів. На перший погляд здається, що це ідеальний варіант для зміцнення імунітету та підтримки загального тонусу організму. Але якщо вам більше п'ятдесяти років, цей фрукт може створити більше проблем, ніж користі. Одна з головних особливостей ківі – це його висока кислотність. У молодому віці організм добре справляється з кислими продуктами, але з віком слизова оболонка шлунка стає тоншою та чутливішою. У результаті вживання ківі може викликати печію, неприємне відчуття пекучості в грудях, а також посилити симптоми гастриту або рефлюкс-езофагіту. Багато людей навіть не пов'язують ці симптоми саме з фруктами, продовжуючи вживати їх щодня. Ще одна важлива річ – це потенційна алергенність ківі. Цей фрукт часто викликає реакцію в організмі, особливо в людей старшого віку, в яких імунна система вже не така стійка. Симптоми можуть бути різними – від легкого свербежу в роті або набряку губ до серйозних шкірних висипів і навіть утрудненого дихання. І що цікаво, алергія може з'явитися навіть у тих, хто раніше спокійно їв ківі без жодних наслідків. Крім того, у ківі є ще одна прихована особливість – він впливає на згортання крові. Завдяки вмісту активних ферментів ківі має властивість знижувати згортання, що в окремих випадках може бути небезпечним. Особливо, якщо людина вже приймає препарати для розрідження крові, наприклад, наприклад, аспірин або варфарин. У таких випадках поєднання з ківі може підвищити ризик кровотеч і навіть вплинути на дію самих ліків. Як бути, якщо ківі вам подобається і ви не хочете повністю його виключати з раціону? Лікарі-нутриціологи радять вживати його помірно, не більше одного середнього плода два-три рази на тиждень.
Його краще не їсти на голодний шлунок, а додавати до вже готової страви або після основного прийому їжі. Також важливо звертати увагу на реакцію організму. Якщо після ківі ви відчуваєте дискомфорт, здуття або зміни тиску, краще повністю відмовитися від нього. Яблука – один із найпопулярніших фруктів у світі. Вони доступні, смачні, зручні для перекусу і асоціюються з правильним харчуванням. У багатьох людей старшого віку яблуко – це майже обов'язковий щоденний ритуал. Але важливо знати, що не всі яблука однаково корисні, особливо після п'ятдесяти років. Солодкі сорти яблук, такі як да, Golden, Fuji, Red Delicious, мають високий вміст фруктози. Це натуральний цукор, але для організму він діє так само, як і звичайна глюкоза. Швидко піднімає рівень цукру в крові. А для людей із переддіабетичним станом або вже діагностованим діабетом другого типу це справжній виклик для підшлункової залози. Навіть одне велике солодке яблуко може викликати гіперглікемію, особливо якщо з'їсти його на порожній шлунок. Крім того, фруктоза у великих кількостях впливає на роботу печінки. Саме вона перетворюється на жир у печінкових клітинах, і це може сприяти розвитку неалкогольної жирової хвороби печінки. Проблеми, з якою дедалі частіше стикаються люди у віці п'ятдесят плюс. Ще одна особливість – яблучна шкірка. Вона містить багато клітковини, що в цілому корисно. Але якщо у людини є хронічні захворювання кишечника, наприклад, коліт, синдром подразненого кишечника чи просто повільне травлення, то надлишок грубої клітковини може викликати здуття, газоутворення та відчуття тяжкості. Особливо, якщо яблуко з'їсти сирим і не пережовувати ретельно. Що радять лікарі? Перш за все, звертати увагу на сорт яблук. Замість дуже солодких краще обирати більш кисло-солодкі сорти, такі як Симиренка або Гріні Сміт. Вони містять менше цукру і краще сприймаються організмом. Якщо ви все ж таки обираєте солодке яблуко, краще їсти його в другій половині дня після основного прийому їжі, а не на голодний шлунок. І не забувайте ретельно пережовувати, щоб не створювати додаткове навантаження. А якщо вже є діабет або порушення обміну речовин, обов'язково порадьтеся з лікарем-нутриціологом. Іноді заміна свіжого яблука на запечене з корицею може бути не лише безпечнішою, а й кориснішою альтернативою. Диня – це справжній літній фаворит.
Вона ароматна, солодка, освіжає в спеку і здається просто ідеальною для перекусу або легкої вечері. Але, як не дивно, саме диня входить до переліку фруктів, з якими людям старшого віку варто бути особливо обережними. Перш за все, диня має високий глікемічний індекс. Це означає, що після її вживання рівень цукру в крові зростає дуже швидко. Для організму молодої, здорової людини це, можливо, не проблема. Але у віці п'ятдесят плюс це може призвести до гіперглікемії, підвищеного навантаження на підшлункову залозу, різких перепадів настрою, слабкості і навіть запаморочення. Особливо це небезпечно для тих, хто має порушення вуглеводного обміну, метаболічний синдром або вже приймає ліки від діабету. Крім того, диня має виражений сечогінний ефект. І хоча це звучить ніби позитивно, виводить зайву воду, насправді для людей з порушенням водно-сольового балансу, проблемами з нирками або серцево-судинною системою, надмірне сечовиділення може призвести до зневоднення та втрати важливих електролітів. Особливо, якщо вживати диню в спеку, без додаткової рідини чи разом із ліками, які вже впливають на водний обмін. Ще один момент – поєднання дині з іншими продуктами. Лікарі-дієтологи наголошують, диню краще їсти окремо, як самостійну страву, через її швидке бродіння в шлунку. Якщо з'їсти її разом із іншою їжею, наприклад, одразу після м'яса чи каші, це часто викликає здуття, газоутворення, важкість і навіть спазми в животі. Що ж робити, якщо ви любите диню і не хочете відмовлятись? Насамперед, їжте її окремо від інших продуктів, бажано через дві години після основного прийому їжі. Порція не більше двісті-двісті п'ятдесят грамів за один раз. І обов'язково запивайте достатньою кількістю води, щоб уникнути зневоднення. Якщо ви приймаєте діуретики, сечогінні препарати, або маєте схильність до зниженого тиску, краще порадитись з лікарем перед тим, як включати диню у раціон регулярно. Кавун – король літа. Він на дев'яносто відсотків складається з води, чудово освіжає, має приємний смак і майже не містить калорій. На перший погляд, ідеальний продукт для тих, хто хоче скинути вагу, очистити організм і просто втамувати спрагу. Але не все так однозначно, особливо для людей старшого віку. По-перше, хоч кавун і містить мало калорій, він має високий вміст цукру, зокрема глюкози і фруктози. Одна середня скибка кавуна, близько трьохсот грамів, може містити до двадцяти грамів цукру. Це різко підвищує рівень глюкози в крові і, як і у випадку з динею, може викликати глікемічні гойдалки. Спочатку прилив енергії, потім різке падіння сил, сонливість, головний біль. Для людей з діабетом другого типу або порушеним обміном речовин це особливо небезпечно. По-друге, кавун також має потужну сечогінну дію.
Багато хто спеціально їсть його для очищення нирок чи зменшення набряків. Але у віці після п'ятдесяти років функція нирок часто вже не така ефективна. Надмірне виведення рідини без належного контролю може призвести до втрати калію, натрію, магнію, мікроелементів, які критично важливі для серця, м'язів і нервової системи. У результаті можливі судоми, слабкість, зниження тиску, а в тяжчих випадках порушення серцевого ритму. Ще один фактор ризику та й нітрати. На жаль, кавуни – один із найбільш ризикованих фруктів з точки зору вмісту хімії, особливо в перші місяці літа, коли на прилавках з'являються ранні ягоди. Надмірна кількість нітратів може викликати отруєння, головний біль, розлади травлення і навіть серйозні ускладнення для людей зі слабким імунітетом або хронічними захворюваннями печінки. Що радять фахівці? По-перше, обирайте кавуни обережно. Не купуйте дуже ранні, перевіряйте наявність сертифікатів на ринках або купуйте у перевірених продавців. По-друге, обмежуйте порцію – одну-дві невеликі скибки на день, бажано в першій половині дня. І головне, не поєднуйте кавун з основною їжею. Як і диню, його краще вживати окремо, щоб уникнути проблеми з травленням. Виноград – сонячна насолода, яку люблять усі. Соковитий, солодкий, ароматний, він прикрашає наші столи з літа і до пізньої осені. У ньому міститься безліч корисних речовин – антиоксиданти, вітаміни групи Б, вітамін С, калій, магній. Здавалося б, чим не ідеальний фрукт для підтримки здоров'я. Проте з віком варто бути обережнішими. Після п'ятдесяти виноград може бути не таким вже й безпечним. По-перше, у ньому високий вміст цукру. У ста грамах винограду від п'ятнадцяти до двадцяти грамів натуральних цукрів, здебільшого глюкози і фруктози. Це означає, що навіть невелика жменя може різко підвищити рівень цукру в крові. Для людей з метаболічним синдромом, діабетом другого типу або предіабетом це серйозний ризик. Часте вживання винограду може спричинити ті ж самі глікемічні гойдалки, прилив енергії і потім різкий спад, втома, дратівливість. По-друге, шкірка та насіння. Хоча шкірка винограду містить корисні поліфеноли, для людей з чутливою системою травлення вона може бути важкою. Після п'ятдесяти років знижується вироблення ферментів, і травна система працює повільніше. Надлишок винограду здатен викликати здуття живота, метеоризм, діарею або навіть загострення хронічного гастриту чи коліту. Ще один нюанс – пестициди.
Виноград – один із найоброблюваніших хімікатами фруктів. Його вирощують у великих масштабах і без захисту від шкідників не обходиться. Ретельне миття обов'язкове, а ще краще замочити ягоди у воді з содою або спеціальним засобом для очищення фруктів. Що радять фахівці? Не переїдайте. Достатньо сто-сто п'ятдесят грамів винограду на день. Бажано у першій половині дня. Краще обирати темні сорти. Чорний чи червоний виноград багатший на антиоксиданти, зокрема ресвератрол, який сприяє зміцненню серця. Якщо є проблеми з цукром у крові або підозра на діабет, порадьтеся з лікарем перед включенням винограду у раціон. І, звісно, не змішуйте виноград з іншими продуктами. Як і більшість фруктів, його краще їсти окремо, за годину до або після основного прийому їжі. Манго – екзотичний скарб тропіків. Солодке, ароматне, з оксамитовою текстурою. Цей фрукт асоціюється з відпочинком, сонцем і райськими островами. Він багатий на вітаміни А, С, Е, а також містить антиоксиданти, які сприяють омолодженню організму. Проте за зовнішньою досконалістю ховається кілька важливих нюансів, особливо для людей старшого віку. По-перше, дуже високий вміст цукру. Манго – один із найсолодших фруктів. У сто грамах м'якоті може міститися до п'ятнадцяти грамів натуральних цукрів, переважно у вигляді фруктози. А якщо з'їсти цілий плід, то це вже майже третина добової норми цукру для людини після п'ятдесяти років. Такий стрибок глюкози в крові може бути небезпечним для тих, хто має інсулінорезистентність, предіабет або діабет другого типу. По-друге, можливість алергічної реакції. Манго містить речовини, які можуть викликати подразнення шкіри або слизових оболонок, особливо в людей з чутливою шкірою або схильністю до алергій. Особливо небезпечна шкірка плоду. У ній міститься урушіол, той самий алерген, що й у отруйному плющі. Навіть простий контакт зі шкіркою може спричинити висип, свербіж чи почервоніння. По-третє, навантаження на шлунок. Через високу щільність м'якоті і велику кількість клітковини манго може бути важким для перетравлення. У людей старшого віку, коли функція шлунка і підшлункової залози знижена, це може спричинити здуття, тяжкість або навіть спазми. Вживайте манго помірно, не більше одного-двох середнього плоду на день і не щодня. Завжди очищайте фрукт від шкірки та уникайте контакту з нею, особливо якщо у вас чутлива шкіра.
Їжте манго окремо за одну-дві години до або після основного прийому їжі, щоб не перевантажувати шлунок. І головне, якщо після вживання з'являються висипи, свербіж або інші реакції, від манго краще відмовитися зовсім. З віком харчування має ставати не лише смачним, а й розумним. Це особливо стосується фруктів, навіть найбільш корисні з них можуть принести шкоду, якщо вживати їх без міри або у невідповідний час. Ось кілька ключових порад від фахівців. Контролюйте порції. Фрукти – це природне джерело цукру. Рекомендована кількість для людей після п'ятдесяти років до трьохсот грамів фруктів на день, розділених на два прийоми. Надлишок фруктози створює навантаження на печінку, сприяє накопиченню жиру в організмі та може викликати стрибки інсуліну. Фрукти краще вживати у першій половині дня до другої години, коли метаболізм активніший і організм краще справляється з цукрами. Найкращий варіант за тридцять-шістдесят хвилин до основного прийому їжі або через дві години після нього. Не змішуйте їх з білками чи жирами, м'ясом, яйцями, сиром. Це уповільнює травлення і може викликати бродіння, здуття або навіть дискомфорт у шлунку. Для людей старшого віку найбільш безпечними вважаються ягоди, чорниця, лохина, малина, смородина. Вони багаті на антиоксиданти, мають низький глікемічний індекс. Яблука кислих сортів, вони стимулюють травлення, багаті на пектин, що корисний для мікрофлори кишечника. Груші м'які, солодкі, але з помірним вмістом цукру. Вони покращують перистальтику кишківника і не викликають різких стрибків глюкози. Будьте обережні з екзотикою. Манго, ананаси, папая, дині та кавуни смачні, але містять багато цукру або можуть викликати алергію. Їх краще вживати рідко, в маленьких кількостях і обов'язково перевіреної якості. Слухайте свій організм. Якщо після певного фрукта виникає тяжкість, здуття або сонливість, це сигнал, що він вам не підходить. Не ігноруйте ці підказки. Фрукти – це не вороги нашого здоров'я, а навпаки його союзники. Але, як і з будь-яким іншим продуктом, головне – помірність, правильний вибір і вдалий час вживання. Особливо після п'ятдесяти років, коли організм потребує більшої уваги, ніж у молодості. Дбайте про себе, їжте з розумом, і ваш організм віддячить вам енергією, легкістю та добрим самопочуттям. Поділіться цим відео з батьками, родичами, друзями. Можливо, саме ці прості знання допоможуть їм уникнути поширених помилок і покращити своє здоров'я. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. Який фрукт найбільше любите ви, а який уникаєте? Напишіть, буде цікаво обговорити разом.